Створення фінансової поліції, вже відповідний законопроект зареєстрований у Верховній Раді, податкова міліція ліквідовується, створюється фінансова поліція.
Угу.
Власне, яка її структура, які функції, це буде те ж саме, що і податкова міліція, чи зовсім інша якась структура?
Ви знаєте, дуже цікавий законопроект, і ось його автори, ну, абсолютно невірно підходять до мотивувальної частини. Ну, скажімо так, є предмет, який соціум сприймає. А правоохоронні органи на даний час сприймаються негативно. Відповідно, автори при поясненні тої чи іншої норми в законопроекті виходять з суспільних настроїв. Вони говорять про те, що буде скорочена загальна кількість працівників фінансової поліції в порівнянні з працівниками податкової міліції. Ну, до прикладу, якщо в податковій міліції працює 5700 працівників станом на сьогодні, то ось вони пропонують фінансовій поліції на стадії уже умовного створення, так би мовити, да, 3000 чоловік, загальну штатну структуру. В той самий час все порівняння взагалі в законопроекті, в поясненні записці до законопроекту відбувається між податковою міліцією і фінансовою поліцією. Насправді це не зовсім вірно, тому що до повноважень фінансової поліції збираються віднести злочини, які станом на сьогодні розслідуються Національною поліцією, раз. І два, це деякі злочини, які відносяться до підслідності органів Служби безпеки України. Якщо аналізувати статистику зареєстрованих кримінальних проваджень по тих злочинах, які планується передати до підслідності фінансової поліції, то навантаження на слідчих в порівнянні зі слідчими, допустимо, податкової міліції, ну, зросте як мінімум 1 до 3, 1 до 4 раз. Відповідно, при зростанні навантаження говорити про те, що ми наберемо 30% працівників новоствореної фінансової поліції за рахунок попередніх працівників, які раніше виконували свої обов'язки в органах податкової міліції, СБУ чи Національної поліції, а 70% ми наберемо людей з вищою освітою, які своїми моральними діловими якостями будуть відповідати критеріям високим. Це некоректно, оскільки 70% цих людей фактично не будуть мати досвіду розслідування кримінальних проваджень, не бути ні детективами, ні слідчими. А відповідно буде страждати і якість досудового розслідування. Якщо ви покладаєте на такий орган, як фінансову поліцію, розслідування всіх кримінальних проваджень, які пов'язані з державними фінансами, то варто розуміти, що люди, які стоять за схемами, пов'язаними з розкраданням чи корупційними схемами, які пов'язані з фінансовими потоками держав, вони, напевно, не дилетанти. І, напевно ж, ці кримінальні провадження не будуть особливо легкими в плані розслідування. До того ж, ну, це, якщо говорити про складні злочини, тій самій фінансовій поліції планується віддати до повноважень до підслідності боротьбу з гральним бізнесом, боротьбу з незаконним обігом лазерних носіїв, ну, тобто авторські права. Планується віддати таку Такий злочин, який передбачений Кримінальним кодексом, як привласнення, розтрата чужого чи ввіреного майна. Збільшується кількість кримінальних проваджень, розширюється сфера впливу і в той самий час зменшується кількість детективів.
Функції, так? Результативність. Ну, на жаль, така ситуація. Сьогодні гостем нашої програми був економіст, заступник директора громадської організації «Публічний аудит» Андрій Вігірінський.